Всім привіт! Це курси кройки та шиття від Ткаченко А. Сьогодні у нас з вами перший урок, і він має таку назву «Знайомство та ознайомлення». Почнемо зі знайомства. Мене звати Анна Ткаченко, я є власницею цього каналу. Якщо ви плануєте навчатися разом зі мною, обов'язково напишіть в коментарях ваше ім'я і звідки ви. Мені дуже-дуже цікаво. Будемо з вами спілкуватися. Що ж ми будемо проходити на цьому курсі? Перше, я собі записала конспект, щоб нічого не забути. Але якщо у вас виникнуть будь-які питання, обов'язково теж пишіть в коментарях. Я буду намагатися вам на них відповідати. І так, ми будемо вивчати з вами на початку будемо вивчати види машинних та ручних деяких швів. Це дуже цікаво. Можливо, це ази, можливо, це основа, яку ви вже знаєте, бачили, але все ж таки це школа, і я почну з цього. Далі, термінологія швейних робіт. Далі будемо вивчати вшивання блискавки, звичайної та потайної, види кишень. Це окрема тема і дуже-дуже цікава. Далі перейдемо тему комірців. Комірці теж бувають різні, як їх викраювати вірно, як їх проклеювати, як їх утюжити, як їх пришивати і так далі. Пройдемо тему клейових матеріалів. Далі буду показувати, як знімати мірки, строїти базову основу, моделювати її, цю основу і шити вироби. Це будуть і юбки, і штани, і плаття, і пальто. Ну, це все згодом. Також я приділю увагу обов'язково дитячим виробам. Це також буде базова основа, моделювання і пошив дитячого одягу. Тобто це буде такий окремий курс. Ці курси будуть безкоштовні. Так, тепер у кінці кожного уроку я буду казати, що нам знадобиться на наступний урок. Це дуже важливо, щоб ви могли підготуватися. Як часто будуть виходити уроки по шиттю, я зараз вам не скажу, планую 2 уроки на тиждень. Що нам потрібно для кожного уроку? Звичайно, не все зразу, але все ж таки. Швейна машина. Якщо її немає, почніть без неї навчатися. Якщо вона є, немає значення, яка вона у вас. Нова, стара, аби вона шила. То, що вона у вас є, це вже супер. Не обов'язково мати оверлок, розпошивалку і так далі. Почнемо з швейної машини. Так, тканина. На початку нам потрібна з вами тканина.
Бажано бавовна, щоб вона не була стрейчевою, тому що коли ми будемо з вами викраювати кишені, комірці, вам для початку бажано, щоб тканина у вас не вела. Ні в коєму разі це не повинен бути шифон або якісь такі важкі тканини для обробки, якщо у вас немає на то практики та опиту. Поїхали далі. Значить, крейда або маркер для тканини. Можете навіть мило, як вам сподобається. Але обов'язково, якщо це крейда, вона повинна бути заточена, тому що якщо ми будемо шити кишені, там потрібно робити такі лінії, які навіть на міліметр не повинні виступати в ту чи іншу сторону. Тобто лінії повинні бути тоненькі. Бажано маркер, якщо у вас є. Тому що це практика, це у вас не основний виріб, ви можете маркером навіть ручкою це робити. Ну, перший час, звичайно. Так, олівець та ручка для записів. Це, звичайно, тому що ми будемо і записувати з вами, і будемо робити якісь креслення, будемо строїти базу, потрібен олівець, звичайно. Далі канцелярська книга. Якщо її немає, бажано канцелярська, якщо її немає, дивіться, ви берете зошит в клітинку, розкриваєте і пишете ось так. Чому ось так? Так буде нам зручніше з вами малювати, наприклад, базову основу або якісь замальовки робити, щоб помістилось все сюди. Далі лінійка. Це теж обов'язково. Бажано мати масштабну лінійку. Далі я вам все покажу, яка крейда, яка лінійка в цьому ж уроці, але трошки пізніше. Лінійка масштабна. Що це таке? Це лінійка, яка ті ж самі сантиметри намальовані, але вони в масштабі. Тобто на одну сторінку в зошиті ви зможете замалювати свою базову основу, але меншу. І звичайна лінійка. Так, праска будь-яка. Праска будь-яка, тому що треба буде все це утюжити, все це прасувати. Будь-яка, не обов'язково суперкрута, як і швейна машина. Так, сантиметрова стрічка. Сантиметрова стрічка можете взяти недорогу, саму дешеву, але згодом купіть собі класну, щоб вона була, знову ж, чуть далі покажу, яка. Ножиці для тканини та для бумаги, це двоє різних ножиць. Голка нитки для ручних робіт, будь-яка, будь-які нитки, будь-яка голка, не має значення. Саме головне, я буду вас навчати всьому тому, що знаю я, чому навчили мене і чому навчилась я протягом того періоду часу, коли я кроїла та шила.
Саме основне моє життєве таке правило, кредо, я не знаю. Шиття – то є творчість. І в шитті нема такого поняття, як правильно або неправильно. Це моя особиста думка, і я хочу вам її донести. Що я маю на увазі? Нема такого поняття правильно або неправильно. В творчості нема такого поняття, тому що у кожної людини свій підхід. І я вам зараз приведу такий приклад життєвий. У мене є тітка, яка шиє вже 40 років. Вона працює в ательє 40 років свого життя. Ось вона вивчилась на кравчиню, прийшла працювати і робить свою базову основу. Прийшла інша кравчиня і каже, а я базову основу роблю по-іншому. В неї вже інший підхід. Прийшла третя кравчиня на роботу, в неї третій підхід, в неї третя базова основа. Або, наприклад, прийшла жіночка працювати, яка більше шиє вдома, і вона вдома щось там собі зробила, щоб легше було, наприклад, строїти ту саму базову основу. В них у трьох або у чотирьох різні базові основи, різний підхід. Вони між собою спілкуються і одна одній кажуть, а я роблю оце ось так, так легше. І моя тітка каже, так, дійсно, так легше. Вона в свою базову основу, яка має якусь назву, наприклад, вносить свої корективи. Тобто вона вже по-іншому, наприклад, коли будує базову основу, по-іншому щось робить, щось легше. Можливо, вона зніме якусь мірку, яку можна просто перевести на папір, а не розраховувати по формулі. Я це маю на увазі. Ось її базова основа на ім'я таке-то вже не така. І протягом 40 років вона вносить якісь корективи. Можливо, вона декілька років робила по одному, а через декілька років вона думає, стоп, я можу зробити отак, так легше, так набагато простіше і так далі. Ми звикли чути з вами такий вислів «це моя методика». Кавички, абзац. Що таке моя методика? Моя методика – це я вивчилась, у мене є база, у мене є скелет, як мій чоловік каже, тобто якась основа базова, яку я на протязі свого життя можу удосконалювати таким чи іншим способом. Подивилась якийсь відосик, Вирішила, о, так, я ж теж так можу робити в базовій основі, не так, як я робила, а трошки по-іншому. Я думаю, ви зрозуміли, да, те, що я хочу донести. Немає базової основи правильної або неправильної, немає підходу в шитті правильного або неправильного, тому що ми, кожен із нас, нас тут може бути тисяча людей, і кожен з нас скаже, а я роблю ось так, так набагато проще. І хтось почитає ваш комент і скаже, так дійсно набагато проще. Тому моя методика є у кожного з вас, і вона обов'язково буде. І це стосується не тільки базової основи, а й всього шиття життя, як я зараз кажу. Той самої кишені. Може бути одна кишеня, яка по-різному буде виконуватися. Одним майстром так, одною людиною так, іншою так. І це все буде правильно. Це таке моє базове, моє таке кредо. Тому, коли ми дивимося чиїсь відео, навіть якщо це не стосується шиття, ну хай за шиття ми балакаємо, хай буде шиття. Немає такого поняття неправильно. Всі ми по-різному, просто в нас різний підхід. Да, так, я можу вам сказати, що є якісь такі, знаєте, базові такі, що не можна їх замінити. Наприклад, зняття мірок для пошиву плечового виробу. Ми знімаємо обхват грудей, обхват талії. Це такі базові мірки, які, здається, навіть ті, хто без викрійки шиє, вони знімають ці мірки, тому що ну як без них? У мене, можливо, 100 см обхват грудей, у когось 150, 140, 120, це не має значення, да? Обов'язково ця мірка буде зніматися. Тут уже ніяк. Ось так я хотіла те, що хотіла донести. А якщо ви маєте іншу думку, діліться нею з нами, зі мною і з підписниками, які будуть дивитися це відео. На цьому наш перший урок знайомство та ознайомлення підійшов до кінця. Я думаю, ви сьогодні теж почули дещо цікаве для вас. Мені буде дуже приємно. Обов'язково пишіть в коментарях все те, про що я вас просила. Якщо є у вас якісь запитання, пишіть, я теж на них буду вам відповідати. Що нам треба на наступний урок? На наступний урок нам треба зошит або канцелярська книга, ручка і олівець. Ми будемо з вами писати. Небагато, не хвилюйтеся. Тема нашого наступного уроку – інструменти та приладдя для роботи. На цьому все. До зустрічі! Я пропоную вам подивитися презентацію наших VIP майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать.
Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео.